Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Української культури, історії, побуту, мови, релігії. Не цурайся своєї мови і релігії, плекай її, передавай її своїм дітям і внукам. Подумай!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону розвеселимо.
Народ вставав з колін, відкривав імена своїх героїв.
Там десь далеко на Волині створилась армія УПА, щоби воскресла Україна і завітала свобода, щоби воскресла. Ой, у лісі на поляні стояли повстанці, посходились до водичку вмиватися вранці. Кого на не сподівав більшовицького нападу сподівав. Кулемети жені Борис соловейку, крикнув слава Україні.
Через вашу відвагу і вияв любові до свого народу і України, ви відважно зробили це рішення, і в часи ще небезпечні ви підняли наш прапор, стяг, освячений мучеництвом і кров'ю. І нехай той дух, який горів у ваших серцях, сьогодні запалить і відновить, а ми в тому наміренні з отцями молимося.
Не журися, славна Україно, маєш добрий рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.
Адже рух – вияв всенародного гніву і спротиву комуністичній імперії, її керманичам та ідеології. Ми молимось і віримо в те, що все це не дарма.
Саме такою подією стало створення установчими зборами 20 років тому Народного руху України «За перебудову», який став першою великою українською політичною і патріотичною силою у нашій з вами новітній історії.
Ми його демонтували мирно і безкровно, хоча здобуття української незалежності відбулося за пролиття такої кількості крові, треба згадати цю нашу історію, і коштувало стільки сліз і мозолів усій нації і багатьом поколінням перед нам сущим.
Я хочу звернутися у 20-річне минуле. А було таке велелюддя тому, що в цей час довіряли Народному руху України, що в цей час було тут багато шанованих гостей. І головним шанованим гостем тут був В'ячеслав Максимович Чорновіл. І мені б хотілося зараз їх поіменно назвати, тих перших наших рухівців. Михайла Шкіцу із села Шевченково, Ганну Іванівну Мельник, я її не бачу, Володимира Петровича Мельника, Ольга Покоцька, Оксана Волковецька. Сказати, тут бачите і пана Гачку, пана Шкіцу, і Володимира Семківа, і Анатолія Гаврилюка, і багато-багато інших. Я так само скажу, як пан Микола, що перекличку потрібно виробити тут у залі. Велике спасибі вам за те, що ви тут разом з нами. Стоїмо над прірвою. І тому мусимо триматися за руки, що ми можемо об'єднатися в одну велику силу, в таку силу, як на початку 90-х був Народний рух України. Кращу в світі землю та рідну природу. Він дав їм добру вроду, щирість і працелюбність. Нарешті він зглянувся над Україною і дав їй у кінці другого тисячоліття волю. Бог чекає, що українці розумно скористаються з нею, припинять чвари, повернуться до своєї церкви, до своєї мови, стануть єдиною сім'єю і будуватимуть, як усі світові нації, свою власну державу. Щоб це сталося, просімо Всевишнього, відданих своїй землі розумних проводирів. І доповню від себе, щоб у цих наших проводирів і в серці, і в душі безупинно звучали слова: «Я так її, я так люблю, мою Україну убогу, що прокляну святого Бога за неї душу
в районі, переповнені тими великими почуттями за українську державу. Що завтра лише шлях трафить москалів, завтра буде інакше. Україна має таке багатство, буде все. Я казав, що не що дало мені життя, а все ж дало досить багато. Дало мені пізнати любов, дало пізнати світ науки, бажання правди в душі і дві прості робочі руки. Дало мені і ворогів, які клянуть мені бо сильні, дало мені приятелів, які найбільш собі прихильні. А на усе ціню я ту малую мірку мук і болю, яку й дав я по життю за щастя, за добро.
Відродження національного і був безпосереднім учасником тих подій. І мені приємно зараз це усвідомлювати, і приємно бачити знайомі обличчя, і приємно бути разом з вами тут. І тут пан Олексій згадував про міжколгоспний лісгосп, як тоді воно називалося. Це дійсно, мені приємно було працювати в тій молодій команді, це був 90-й рік, мені було 24 роки. Вітаю всіх, і пані Любу Боброву, і пан Олекс, який приїхав зі Львова з дружиною разом, всі, хто є тут. Хочу сказати, що міська рада готова до співпраці з цією політичною силою, з рухом, і зустрічати ювілей наступний в здоров'ї, щоб нікого не бракувало, і з перемогами. Слава Україні!
Хору педагогічних працівників району «Елегії».
Просимо.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
На честь Господа, на згадку синам своїм про їх єдність зі всіма синами Ізраїлевими, що за Йорданом, смиренно припадаючи, і молимо Тебе, благослови гранований камінь цей, цю дошку в честь 150-річчя просвіти, у пам'ять творчого дару люди, нехай народ твій бачить багатство дарів і
Почалося організоване українство. Треба згадати, в яких умовах тоді був український народ. Це були умови бездержавності, це були умови колоніальні, це були умови, за яких все українське було десь на п'ятому чи 10-му місці, а на першому були режими і були інтереси чужоземних держав і чужоземних народів.
Дихається легко в долині. Я сьогодні дивилася кадри Ленінопад перший у вас. У нас, на жаль, він відбувся лише в 14 роки на неокупованій території Луганщини. Мені також дихається гарно в долині, йдеш і зустрічаєш пані Катерину, переживає за ту ж Фаріон. Бо ми думками схожі, повірте, хоч ми і приїхали зі Сходу, ми для вас як гості, хтось по-різному до нас відноситься, але ми також любимо Україну. Дякую культурі, які допомагають нам в заходах. Я розумію, що ми десь різні. Десь різні, як я пані Ксенії казала, в музеї. Щось схожа історія, але у вас стоїть в формі солдата, і це армія УПА. У нас і досі, на жаль, до 14-го, до 22-го в музеях стояли ще з червоними зірочками форма.
І в нас стоять ще.
Те, що... А?
І в нас ще стоять.
Ну, я за долину кажу, ми полюбили долину.
В районі ще стоять.
І, чесно кажучи, хочеться жити і творити тут.
В Болехові стоїть.
І також, користуючись нагодою, скажу, що 12-го ми відкриваємо тут резиденцію Янголів, то так теж є у нас історична зала.
В Болехові стоїть, в Новошані стоїть.
То кому буде цікаво, приходьте залюбки розповідати, будемо презентувати і Луганщину. Ми щось дізнаємось у вас, але залюбки запрошуємо і вас сюди.
Я запитую себе, питаю вас, у людей, у книжок, роздираюсь на кожній сторінці, де той день, де той рік, де той проклятий, ой, вибачте, тиждень і рік, що коли ми забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є в нас дума, що від байдичі б'ється, і що ми таки є, український народ, а не просто населення, те, що у звітах дається. Дякую Богові, що ми вільні, ми не в полоні, ми не катовані, не розстріляні. Дякую Богові, що ми в долині. То ще раз доводите, що Бойківщина і Луганщина – одна сім'я, одна родина. Дякую вам. Вибачте, що так довго, але...
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. О, люба ненько, тобі рівненька присягнем Україну. О, люба ненько, тобі рівненька присягнем, серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Слава Україні!
Просимо всіх вас запросити до спільної світлини.
І на кінець загальна фотографія. Тут, правда, людей видно не всіх.
Оля, вставай на крісло.
Багато вже одягнутих.
Зараз.